Будь ласка, не проходьте повз. Будь ласка, беремо символи. Почалося. Добре. Просто тримати. Будь ласка, сідаємо за вільні місця.
Перший урок у новому навчальному році й одразу ексклюзивна зустріч із міським головою Дмитром Биковим і головою правління ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктором Лотоусом. Таку виняткову можливість отримали учні профільного класу «Феррекспо», що діє на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Посвята у десятикласники профільного класу за участі високопосадовців – це своєрідне підтвердження чітких намірів щодо подальшої співпраці. Цьогоріч до класу «Феррекспо» зараховано двадцять вісім учнів. Це випускники дев'ятих класів шкіл Горішньоплавнівської громади, хто вирішив здобувати повну загальну середню освіту в поєднанні з різноманітними заходами, екскурсіями і можливостями, що надає і проводить компанія «Феррекспо». Класна керівниця десятого А Олена Загарова зазначила, у п'ятій школі профільний клас набрано в дев'яте. Метою його створення є залучення високоосвіченої молоді, яка матиме професійну підготовку і цілеспрямовану орієнтацію на діяльність підприємств компанії «Феррекспо». Першим кроком на шляху до серйозного і тривалого партнерства, а також встановлення міжособистісного контакту стала пропозиція Олени Загарової усім присутнім взяти участь у творчо-пізнавальному проєкті «Феррекспо The Best». Ті елементи, що на вході у клас обрали учні й почесні гості, об'єднали їх у групи, кожна з яких виконувала певні завдання. Зокрема, власники літери «Я» підбирали якості, пов'язані з кольоровою гамою і діяльністю підприємств гірничодобувної промисловості. Група «Серця» складала акровірш і поетичними рядками висловлювала прихильність до компанії. Володарі знаку «Феррекспо» розв'язували тематичний інтерактивний кросворд. Почесні гості, яким дісталися смайлики, працювали над створенням портрету успішного випускника класу «Феррекспо». Завдання захопило учасників проєкту. Вони креативили, спілкувалися, обмінювалися емоціями і, зрештою, гідно представили власні напрацювання. За успішне виконання завдань кожна група отримала різнокольорові пакети із подарунками. Проте таємниця їхнього наповнення мала розкритися згодом. Спершу представники команд взяли участь у створенні власної формули успіху, наповнили скляну посудину різнокольоровим піском, що стане талісманом класу на найближчі два роки навчання. Настав час роздивитися подарунки. У пакетах кожної з груп знаходилися певні елементи. Обмінявши між собою деталі, школярам і запрошеним гостям вдалося зібрати брелоки-обереги, пов'язані з компанією «Феррекспо». Наприкінці зустрічі школярі скористалися нагодою поспілкуватися з Дмитром Биковим і Віктором Лотоусом. Зокрема, міський голова Горішніх Плавнів поділився з молоддю власним баченням розвитку учнів профільного класу як фахівців.
Я вам пропоную розглянути питання щодо Підготовки в класі Феррекспо з подальшим вступом до вишів, які готують інженерів. Це не тільки ну, престижно, круто, але і вигідно, тому що коли не буде вистачати, а їх вже не вистачає досвідчених інженерів, то вони будуть мати і добру заробітну плату, і соціальний статус, і можливість працевлаштуватися на престижних підприємствах, в нашому випадку це Феррекспо.
Віктор Лотоус, голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК», висловив сподівання, що влітку учні добре відпочили і матимуть сили й бажання вчитися.
Я бажаю вам насамперед, щоб цей навчальний рік і майбутній навчальний рік запам'ятався вам не тільки якоюсь важкою працею, тому що, звичайно, навчання – це нелегка робота. І, мабуть, самовідданість і такий вірний підход до навчання, він і створить вам такі передумови для того, для успіху в дорослому житті. Тому що той, хто вміє керувати своїм часом, той, хто вміє розставляти пріоритети, зможе добитися певного успіху в дорослому житті.
Перший урок нового навчального року для учнів профільного класу Феррекспо закінчився подарунками. Рюкзаки та іншу продукцію з символікою компанії отримав кожен десятикласник. Вражені такою увагою учні розповіли, чому обрали профільний клас і чим запам'яталася зустріч із Дмитром Биковим і Віктором Лотоусом.
Я обрав клас Феррекспо, тому що під час навчання у ньому відкривається багато нових можливостей. Перевага цього класу в тому, що тут можуть краще підготувати Д Н М Т, також є багато цікавих екскурсій на підприємство.
Сьогодні був дійсно незабутній день.
Ми перший раз, я в п'ятій школі як учениця вже. Дуже приємно, того, що це все було так гарно підготовлено, якийсь флешмоб, нам подарували дуже гарні подаруночки.
Ми в перший раз сьогодні переступили порог п'ятої школи, щоб навчатися у класі Феррекспо. І це дуже круто, що нас зустріла адміністрація школи, що нас е, зустріли люди з Феррекспо, які е, хочуть дійсно, щоб ми навчалися в цьому класі, щоб ми гарно навчалися. Це круто, нам сподобалися подарунки, це... Е,
Несподівано, ми б сказали.
да. Було цікаво послухати е, те, що вони думають про наш клас. Було цікаво дізнатися перспективи, які нас чекають по закінченню одинадцятого. Е, це
Ще, ще цікаво, які нам екскурсії потім будуть, куди нас повезуть, що покажуть цікавого. Тому це дійсно гарна перспектива для нас, як дітей, учнів. Наше майбутнє в наших руках, тому це дуже гарні перспективи.
Спільне фотографування стало фінальною крапкою урочистого заходу.